Мені сорок два. Ще зовсім недавно я був звичайним роботягою, слюсарем-ремонтником на машинобудівному заводі. У мене була дружина, донька семи років, квартира чешка і мрії назбирати їй на навчання. Все це було в минулому житті. Зараз я ніхто. Просто тіло, яке намагається перемістити себе з точки А в точку Б, не втрапивши у розставлені сіті. Моя дружина і донька вже півтора року в Німеччині. Спочатку я думав, що це тимчасово. Надсилав їм гроші, ми щовечора зідзвонювалися по відеозв'язку, я читав доньці казки на ніч через екран планшета. А потім стало зрозуміло, що нічого тимчасового вже не лишилося. Світ навколо мене звужувався, як зіниця хижака. Спочатку перестали випускати за кордон, потім почали вручати повістки на вулицях, у супермаркетах, на блокпостах. Місто перетворилося на поле для сафарі, де дичина – це ми, чоловіки призовного віку. Я перестав виходити з дому без крайньої потреби. Звільнився з заводу, бо прохідна стала найнебезпечнішим місцем у місті. Перебивався випадковими заробітками, ремонтував людям сантехніку, їздив на виклики лише пізно ввечері, дворами. Але страх жив зі мною. Він сидів на кухні, коли я пив ранкову каву, лежав поруч у порожньому ліжку, дивився на мене з дзеркала змарнілим, неголеним обличчям. Я не герой і ніколи ним не був. Я не хочу вбивати. Я не хочу, щоб убили мене. Мій обов'язок не перед системою, яка давно забула, що я людина, а перед моєю донькою, яка питала по відеозв'язку: «Тату, а коли ти приїдеш?» Це питання і стало останньою краплею. Рішення прийшло не одразу. Воно зріло, як нарив, кілька місяців. Страх боровся з совістю, із залишками патріотизму, з вбитою з дитинства установкою «треба». Але коли я побачив, як чергових хлопців, таких самих роботяг, як я, буквально пакують у бусики посеред білого дня, щось зламалося. Я зрозумів, що в мене немає вибору. Я хочу жити, хочу знову обійняти свою доньку. Я продав машину через знайомих, майже за безцінь, витрусив усі заначки, що збирали з дружиною на чорний день. Гроші міняв на долари та євро по частинах, у різних місцях, щоб не привертати уваги. Підготовка була нервовою, таємною. Контакт знайшов через колишнього колегу з цеху, який сам уже був там. Він дав мені нік у телеграмі. Анонімний канал, переправа, Румунія, гори, гарантії умовні, оплата по факту на нашому боці. Звучало як лотерея, де програш – це в кращому випадку в'язниця.
Я читав форуми, де такі ж, як я, ділилися уривками інформації. Хтось пройшов, хтось зник. Я вивчав супутникові карти, намагаючись зрозуміти, куди мене можуть повести. Румунський кордон – це гори. Лісисті, дикі, зі швидкими холодними річками. Це не прогулянка парком. Хоча я все життя працював руками і не боявся навантажень, я розумів, що гори – це інше. Почав готуватися фізично. Щовечора, коли темніло, я виходив на сходову клітку і бігав вгору вниз по поверхах, поки ноги не починали гудіти, а серце вистрибувати з грудей. У спортивному магазині, куди я зайшов у капюшоні та масці, я купив хороші трекінгові черевики, непромокальну куртку, термобілизну, потужний павербанк і маленький, але яскравий ліхтарик. Все чорного або темно-зеленого кольору. Їжу підбирав калорійну і легку – горіхи, сухофрукти, енергетичні батончики, в'ялене м'ясо. Все це лежало в зібраному рюкзаку, захованому шафі. Настав день Х. Коротке повідомлення в телеграмі. Завтра. Поїзд на напрямок. Вагон сім. О шістнадцятій нуль нуль на пероні до тебе підійдуть. Я видалив усе листування, почистив телефон, залишивши лише офлайн-карти регіону та месенджер для зв'язку з дружиною. Останній дзвінок був найважчим. Я не міг сказати їм правду. Сказав, що їду до родичів у село на пару днів, буду без зв'язку. Донька вередувала, не хотіла відпускати. Я дивився на її обличчя на екрані і відчував, як усередині все стискається в крижану грудку. Я скоро повернуся, сонечко, дуже скоро. Я брехав їй, і ця брехня була найгіркішою на смак. Поїздка в потязі була тортурою. У вагон заходили люди у формі. Вони не перевіряли документи, просто проходили повз. Але щоразу в мене всередині все хололо. Я сидів, втиснувшись у крісло, намагаючись не зустрічатися ні з ким поглядом. На потрібній станції я вийшов на перон. Людей було мало. Я чекав. Рівно о шістнадцятій нуль нуль до мене підійшов мовчазний чоловік у кепці. За мною. Ми йшли мовчки розбитими вуличками прикордонного містечка, а потім звернули до старої пошарпаної машини. Всередині вже сиділи двоє. Один зовсім молодий хлопець, років двадцяти, інший – мій ровесник із втомленими очима. Ми не знайомилися. У цій ситуації імена були зайвими. Нас привезли в покинутий будинок на околиці села. Там нас зустрів інший чоловік, жилавий, обвітрений, років п'ятдесят, наш провідник.
Він говорив мало і по ділу. Йтимемо вночі, вдень лежимо. Два дні ходу. Телефони вимкнути і сховати, розмовляти пошепки. Тих, хто відстає, не чекаємо. Його слова не залишали місця для ілюзій. Перша ніч була пеклом. Ми йшли через густий буковий ліс. Гілки хльостали по обличчю, під ногами чавкала грязюка, перемішана з торічним листям. Провідник рухався безшумно, як привид. Ми ж, міські жителі, постійно спотикалися, чіплялися за коріння, наше дихання здавалося оглушливим у нічній тиші. Повітря було вологим і холодним, воно пробирало до кісток. Кілька разів ми завмирали, почувши вдалині гавкіт собак. Провідник притискав палець до губ, і ми стояли, не дихаючи, поки він не давав знак рухатися далі. Найстрашнішим випробуванням стала річка, не широка, але швидка, з крижаною водою. Роздягатися до білизни, речі в пакет і над головою, швидко, прошипів провідник. Вода обпекла тіло, звела судомою м'язи. Течія намагалася збити з ніг, каміння на дні було слизьким. Я стиснув зуби і гріб, гріб з останніх сил, відчуваючи, як тіло перестає мене слухатися. На іншому березі ми довго не могли зігрітися, стукаючи зубами і намагаючись розтерти занімілі кінцівки. Днювання ми провели в густому ялиннику, забившись під низьконавислі лапи дерев. Спати було неможливо, холод, вогкість і постійна напруга не давали розслабитися. Ми жували свої горіхи мовчки, кожен занурений у свої думки. Я думав про дружину і доньку. Їхні обличчя стояли в мене перед очима. Це давало сили. Друга ніч була ще важчою. Ми почали підйом угору. Стежки не було, ми просто лізли вгору крутим схилом, чіпляючись за коріння і каміння. Легені пекли, ноги, звикли до бетонної підлоги цеху, гули від незвичної напруги. Молодий хлопець почав відставати, він хрипів і стогнав. Провідник обернувся, його обличчя у світлі місяця було схоже на кам'яну маску. Тихо, ще трохи. Ми вийшли на полонину, що продувалася всіма вітрами. Небо було ясним, зоряним, але від цього здавалося ще холодніше. Вдалині виднілися вогні якогось селища.
«Це вже їхній бік», – кивнув провідник. «Але до нього ще піляти й пиляти. Там пости». Він вказав на темний силует гори вдалині. «За ту вершину перевалимо, і ви майже там. Далі самі. Йти на південний захід. Через три-чотири кілометри буде польова дорога. Там ви вже нікому не потрібні». Він узяв з нас решту оплати, зім'яті купюри євро. Потиснув руки і просто розчинився в темряві, пішовши назад тим самим шляхом. Ми залишилися втрьох. Страх змішався з відчайдушною рішучістю. Тепер усе залежало тільки від нас. Останній ривок був найскладнішим. Сили закінчувалися. Кожен крок давався на силу. Ми вже не ховалися, просто йшли, хитаючись від утоми по кам'янистому гребеню. Вітер свистів у вухах. І ось ми почали спуск. Ліс тут був іншим, більш рідким, сосновим. Під ногами захрустів сухий мох. Ми йшли ще близько години, поки не спіткнулися об щось тверде. Це був повалений бетонний стовпчик з обривком колючого дроту. Старий, що вріс у землю. Кордон – незрозуміло. Ми йшли далі, і ліс раптово розступився. Перед нами була ґрунтовка, така, як і казав провідник. Я зупинився, важко дихаючи. Решта теж завмерли. Ми стояли і дивилися один на одного. І тут мій супутник, той, що старший, дістав телефон. Він довго возився з ним замерзлими пальцями. Екран спалахнув. На мить повисла тиша, а потім на екрані висвітилося вітальне ес ем ес від румунського мобільного оператора. Він мовчки показав нам екран. Я витягнув свій. Те ж саме. Водафон Ро. Вітаємо в Румунії. Я дивився на ці літери і не міг повірити. Я стояв на землі іншої країни. Повітря здавалося іншим. Тиша була іншою, не зловісною, а спокійною. Я підняв голову і подивився назад, на темні громади гір, які ми щойно подолали. Там, за ними, залишилося моє колишнє життя, мій дім, мій страх. А попереду, попереду була невідомість. Але вперше за довгі місяці в цій невідомості була надія. Я вільний.